Пожежонебезпечний сезон в розпалі. Через спекотну погоду на Одещині різко зростає кількість загорань в екосистемах. За останній тиждень рятувальники Подільського району виїжджали на гасіння таких пожеж вісімдесят дев'ять разів. Загальна площа займань складала понад сімдесят п'ять гектарів. Полум'я знищує траву, дерева, вбиває тварин, руйнує ґрунт і підбирається до житлових будинків. Та найстрашніше – вогонь загрожує людському життю. Саме тому фахівці Де Ес Ен Ес продовжують посилювати превентивну роботу, аби попередити займання на ранніх етапах і донести до громадян важливість дотримання правил пожежної безпеки. Так, днями подільські рятувальники з допомогою безпілотних літальних апаратів провели моніторинг територій із підвищеним ризиком займання. Дрони дозволяють оперативно виявляти осередки вогню, а також фіксувати незаконне спалювання сухостою, що дозволяє не лише рятувати природу, а й виявляти паліїв. Окрім повітряного нагляду, інспектори проводять профілактичні бесіди з громадянами, розповідали, як уникнути пожеж та роздавали інформаційні матеріали. Людям нагадували, спалювання сухої рослинності заборонено законом, за це передбачено штрафи.
Офіцери-рятувальники громад проводять превентивну роботу на постійній основі в Подільському районі, адже зараз жарка посушлива погода, щоденно в районі трапляється близько десяти, а то й більше пожеж саме в екосистемах. Фахівці Де Ес Ен Ес застосовують для проведення превентивної роботи безпілотні літальні апарати, адже саме такі заходи допомагають виявити пожежі на ранніх стадіях, а також виявити винних осіб у скоєнні таких пожеж. Дуже часто це допомагає нашим рятувальникам при ліквідації таких надзвичайних подій. Також офіцери-рятувальники нагадують громадянам основні правила безпеки саме у літній період, такі жаркі, адже, як я вже казала, пожежі збільшуються щоденно. Здебільшого причиною таких пожеж є саме людський фактор, необережність, необачність та халатність наших громадян. Нагадуємо, що у жарку погоду навіть необачно викинутий сірник чи недопалок може стати причиною пожежі в екосистемах, що губить як наш тваринний світ, шкодить людям, адже ми дихаємо димом, який виділяється внаслідок цих пожеж. Дуже часто такі пожежі поширюються на житлові будинки, тому будьте обачними, обережними та неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
Рятувальники вкотре наголошують, великі трагедії починаються з маленької іскри. Недопалок, сірник чи навмисне підпалювання можуть обернутися масштабною катастрофою. Лише відповідальність кожного – запорука безпеки всієї громади. Ірина Дасюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.